Мені знаєш, що цікаво, невже у наступному році врожаю не буде взагалі? От взагалі.
А чому взагалі?
Ну, тому що зима буде аномальна. Це головне українське реаліті, за яким ми усі будемо спостерігати у найближчі півроку. Синоптики кажуть, що морози зі снігами та вітрами протримуються, увага, аж до квітня. Надаремно ми про це говорили учора, говоримо сьогодні і будемо говорити ще.
Ну, якщо наша остання зима була репетицією теперішньої, то ми вже знаємо, як захиститися від лютих морозів. Ну, особливо це знають на Закарпатті. Наш тамтешній спецкор Віталій Глагола бачив, як люди готуються до холодів. Абзац у Закарпатті.
Цьогоріч українцям прогнозують найлютішу зиму за останні сто років. Найбільше має дістатися гірським районам Закарпаття, у яких і так щозими одно. Перевали проїхати майже неможливо, легковики і вантажівки катаються, як на ковзанці. ем ен есівці з усіх сил допомагають водіям і витягають машини. Дороги до гірських сіл і взагалі окрема історія. До них трактори доходять в останню чергу, бо спочатку вичищають ті ж таки перевали, потім дороги обласного значення. Тож чи будуть цієї зими зміни на краще? Зараз запитаємо у влади, як вона провела роботу над минулорічними помилками, аби їх уникнути у цьому році. Йдемо питати до адміністрації району, у якому віддалені села не рідкість. От, наприклад, села Лікіцари та Липовець. Минулоріч не одну добу люди не могли вибратись із власного села через сніг. Для них просто не вистачило трактора, аби почистити замети.
Я можу запевнити мешканців району, що таке, щоб вони були відрізані від світу, такого не буде. Ми для цього зараз і заключаємо договори із приватними фізичними особами, які мають техніку, і в випадок надзвичайних ситуацій ми будемо їх залучати.
Але навчені гірким досвідом люди на владу звикли не сподіватися. На Закарпатті є села, які взимку через кількаметрові замети повністю залишаються відрізаними від світу. Тому люди не сидять і чекають, поки за них згадає влада і з'явиться трактор, який почистить їм дорогу, а беруть справу у свої руки. У селі Лікіцари мешкає усього двадцять п'ять чоловік. Дорога сюди і зараз непроста. Звивисті гірські підйоми і глибокі ями, але таки доїжджаю до села. Людей у селі мало, тому один за всіх і усі за одного. Буває, що і тиждень дорогу до села не чистять, про них просто забувають. Тому місцеві чоловіки розчищають дорогу власноручно, лопатами.
Робимо такі лопати. Оцими лопатами викидуємо, викидуємо сніг, та й все. Ну, на зиму робимо другий. Чотири-п'ять лопат треба.
А це що?
Чина, то й все.
Це з якогось стільця чи?
Ручка. Ну, то стільця, старого стільця, з клубного старого стільця. Розбирали, були такі відходи. Та Є доволі така міцна фанера, що от то за зиму у нас і так щухує.
Такі лопати ви можете зробити і собі. Спинка зі старого стільця, дерев'яна палиця і два саморізи. Правда, не складно? Та аби розчистити від снігу дві колії для машини, йде день часу. Магазин у селі не працює вже шість років, тому ввечері заводять старого уазика і їдуть в долину за свіжим хлібом та продуктами. Вже з жовтня старий джип починають готувати до зими. Поки що він без акумулятора.
Заводимо УАЗа та на УАЗу їздимо, взуваю цепі, до яких пір можна. Йдемо, доки доїдемо.
А скільки таких машин на село?
Одна машина, одна тільки. Була ще один УАЗ, та продали його.
Снігом по пояс і низькими температурами тут нікого не здивуєш. Для місцевих головне – тепло усередині хати, а не зовні. Усі хати зроблені із глиняних блоків, які чудово тримають тепло. Мінус тридцять для гірських сіл Закарпаття температура звична. Тому, аби зігрітися взимку, треба підготувати дров, а їх потрібно чимало. Заготівлю дров Павло Качур починає ще у вересні. Усю зиму ними зігріває власну хату, бо газу у селі нема. Найсуворішої зими за останні сто років тут не бояться. І кажуть, кожна зима найсуровіша. Просто більше дров треба, аби зігрітися. Нічого спеціально утеплювати і не планує. Скільки дров треба, щоб хватило на всю зиму?
Дві машини дров, то десь п'ятнадцять метрів дров, то хватає на зиму.
Запастись продуктами заздалегідь тут вже звична річ, бо взимку ж так просто не виїдеш із села. Зараз підвали вже заповнені картоплею та закрутками, а от все інше, таке як макарони, борошно, рис, гречку, місцеві радять купувати блоками, але вже ближче до початку морозів, аби усе це не встигло набратися вологи.